Мої вітання! Сьогодні проведемо узагальнення та систематизацію знань із теми «Виштовхувальна сила плавання тіл». Розпочинаємо. Завдання перше. Чим менша густина тіла при сталій масі у порівнянні з густиною рідини, тим і треба продовжити думку. У нас варіанти: тіло глибше занурюється в воду, менша виштовхувальна сила, більша частина тіла розміщена над водою, менша сила тяжіння тіла та легше втопити тіло. Давайте по черзі розглянемо кожен із варіантів. Варіант А точно не підходить, бо ми знаємо, що якщо густина тіла менша за густину рідини, то тіло не буде глибше занурюватися, а навпаки, більше спливати. Варіант Б також неправильний, бо виштовхувальна сила залежить від густини рідини та об'єму зануреної частини при сталій масі. І зменшення густини призведе до збільшення об'єму, а отже до збільшення виштовхувальної сили. А ось варіант В є правильним, бо збільшення виштовхувальної сили при сталій силі тяжіння приведе до збільшення частини тіла, що буде розміщена над водою. Все вірно. Але давайте перевіримо, можливо, є інші правильні відповіді. Варіант Г теж не підходить, адже якщо маса стала, сила тяжіння теж не буде змінюватися. І варіант Д, як бачимо, теж неправильний, бо чим менше густина тіла, тим буде важче втопити тіло, бо буде зростати виштовхувальна сила. Завдання 2. До коромисла терезів підвісили дві кульки однакової маси, але різних об'ємів. При цьому терези залишились зрівноваженими. Далі їх опустили одночасно у посудину з водою. Чи порушиться рівновага терезів і в яку сторону? Звичайно, рівновага порушиться, адже на тіла будуть діяти виштовхувальні сили, сили Архімеда. І так як їхні об'єми різні, сили дані теж будуть різними. Тобто на кульку більшого об'єму діятиме більша виштовхувальна сила, тому рівновага порушиться в сторону кульки меншого об'єму. Завдання 3. Чи зміниться підіймальна сила повітряної кулі при збільшенні висоти підйому, якщо вважати оболонку кулі нерозтяжною? Ми знаємо, що підіймальна сила дорівнює різниці Архімедової сили та сили тяжіння. І з висотою густина повітря стає меншою, що вплине на значення Архімедової сили, яка зменшиться. Отже, і підіймальна сила зменшиться. Завдання 4. Скляна пластинка масою 150 грам занурена у воду на 1/3 свого об'єму. Визначте Архімедову силу, що діє на пластинку.
Запишемо для початку коротку умову. Маса 150 грам обов'язково переводимо в кілограми. 1 грам – це 1 тисячна, тобто треба поділити на 1000. Записали. Далі нам дано, що занурена частина – це третя частина від усього об'єму. Давайте це і запишемо, що В занурене дорівнює 1 третій В, де В – це весь об'єм. Також нам знадобиться густина води та густина скла, адже пластинка в нас скляна, та прискорення вільного падіння. Невідома Архімедова сила. Розпочинаємо із запису закону Архімеда. Ми знаємо, що Архімедова сила рівна ρ ЖВ, де ρ – це густина рідини, в яку занурене тіло, а В – це об'єм зануреної частини. Ми вже записали, що об'єм зануреної частини – це 1 третя В. Але в нас немає об'єму. Хоча об'єм ми завжди можемо виразити через масу та густину, адже В дорівнює відношенню М до Ро. Так і запишемо. Притому густина – це густина тіла, тобто густина скла. Перепишемо нашу формулу, замінивши В занурене на те, що ми отримали при виведенні. І у нас є вже робоча формула, що Архімедова сила рівна відношенню добутка ро води на Ж та на М до трьох густин скла. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що кілограм на метр кубічний у нас скорочується та кілограми теж. Лишаються ньютони, можна підставляти значення. І ми бачимо, що Архімедова сила в нас становить 0,2 ньютона. Але слід зауважити в даній задачі, що густина скла більша за густину води, тому ця пластинка буде тонути, а не плавати. А якщо вона плаває, її просто хтось утримує на поверхні води. Можливо, вона просто підвішена над водою. Задача 5. Брусок має масу 2 кг та об'єм 2,5 дециметрів кубічних. Як буде поводити себе брусок, якщо його помістити на поверхню води? Яка частина бруска буде занурена під водою? Знову ж розпочнемо з короткої умови. Маса 2 кг. Об'єм 2,5 дециметри кубічних. Обов'язково переводимо в метри кубічні. 1 дециметр кубічний – це 1 тисячна метрів кубічних. Тому множимо на 1 тисячну. І в нас виходить 0,25 метрів кубічних. Записали. Далі нам знадобиться ще густина води та прискорення вільного падіння.
Що знайти? Ну, для початку нам треба порівняти густини, щоб зрозуміти, чи буде тіло плавати, чи тонути. І якщо воно буде плавати, то знайти відношення зануреного об'єму до повного, який нам і підкаже, який відсоток об'єму бруска буде занурено під водою, а який залишиться над поверхнею. І як вже зрозуміли, спочатку нам треба знайти густину бруска, щоб порівняти. Густину визначаємо відношенням маси до об'єму. Ми це все вже знаємо. Тобто, підставивши значення, у нас виходить 800 кг на метр кубічний. Отже, густина бруска менша за густину рідини, в якій він буде міститися, а отже, брусок буде плавати на поверхні води, занурившись у неї частково. Коли він впливе, Архімедова сила стане рівною силі тяжіння, лишається розписати сили. Сила тяжіння – це добуток маси на прискорення вільного падіння. Якщо маси нема, ми її можемо замінити як добуток густини на об'єм. Записали. Архімедову силу ми знаємо, як обчислювати. Це добуток густини рідини на прискорення вільного падіння та на об'єм зануреної частини. Давайте прирівняємо праві частини останніх формул. І тепер ми вже бачимо, що можемо порівняти об'єми. В переносимо направо, все решта наліво. І в нас є відношення, що об'єм зануреної частини до загального об'єму дорівнює ро бруска на Ж до ро води на Ж, де Ж скорочується. Тобто, по суті, прискорення вільного падіння ми в короткій умові могли би і не писати. Але не завжди знаєш, чи воно знадобиться, тому краще все ж таки занести. Але продовжуємо. Перевіривши одиниці, у нас безрозмірна фізична величина, все вірно, можна підставляти значення. 800 на 1000 – це 0,8. Тобто відповідь буде наступна. Оскільки густина бруска менша за густину води, ро води більша за ро бруска, брусок буде плавати на поверхні води. І відношення В занурене до В буде становити 0,8. Тобто 80% об'єму бруска буде занурено під водою, а 20% залишиться над поверхнею води. Задача розв'язана. Задача 6. Оболонку аеростата об'ємом 400 метрів кубічних заповнено воднем. Маса оболонки дорівнює 50 кг. Визначте підіймальну силу аеростата.
Запишемо коротку умову. Задача доволі простенька. Об'єм 400 метрів кубічних, маса оболонки 50 кг. Також нам знадобиться густина повітря та густина водню. В кінці підручника ми можемо в таблиці відповідні це знайти. Також допишемо прискорення вільного падіння G. Знайти підіймальну силу. На попередньому уроці ми вивчили, що піднімальна сила повітряної кулі – це різниця виштовхувальної Архімедової сили і сили тяжіння. Запишемо це. Тепер розпишемо, чому дорівнює сила тяжіння та Архімедова сила. Сила тяжіння складається із сил тяжіння, які діють на водень та на оболонку. Давайте це запишемо. А Архімедова сила – це наш закон Архімеда, РО ЖВ. Тіло завжди знаходиться в повітрі, тому об'єм буде загальний. І він у нас є. Тобто Архімедову силу ми порахуємо без проблем. А чому ж дорівнює сила тяжіння водню та оболонки? Розпишемо його. Сила тяжіння – це завжди М на Ж. Але якщо маси нема, ми можемо замінити масу як добуток густини на об'єм. Виконали. Записали силу тяжіння, яка діє на водень в кулі та на її оболонку. Тепер в першу формулу усе підставимо. У нас виходить наступна формула. Доволі велика, тому варто уважно перевірити усі одиниці. Ми бачимо, що більшість скорочується одиниць і лишається тільки ньютони. Все правильно, можна підставляти значення. Якщо все порахувати, у нас вийде 4300 ньютонів. Саме така піднімальна сила даної повітряної кулі. Задача 7. Густина повітря дорівнює 1,25 кг на метр кубічний. Якою має бути густина гелію всередину повітряної кулі, щоб вона почала підійматися? Об'єм кулі 120 метрів кубічних, маса оболонки вантажу 125 кг. Відповідь округлити з точністю до десятих. Запишемо коротку умову. Густина повітря 1,25, об'єм 120, маса кулі 125, прискорення 10. Одиниці переводити не треба, адже це все одиниці Сі. Знайти густину гелію всередині. Ми знаємо, що повітряна куля почне підійматися, якщо Архімедова сила буде хоч трішки переважати силу тяжіння. А якщо будуть вони рівні, то просто буде летіти в товщі повітря. Давайте для початку їх прирівняємо. Так буде трошки простіше розв'язати задачу. Тобто запишемо, що ці сили рівні.
Записали. Тепер розпишемо, чому дорівнює Архімедова сила. Зрозуміло, РО ЖВ. А сила тяжіння – це добуток МЖ. Ми вже про це не раз говорили. Але чому дорівнює загальна маса нашого тіла, яке літає? Загальна маса нашого тіла буде дорівнювати сумі масі кулі та масу гелію, де маса кулі – це маса оболонки та вантажу, згідно умови. Але масу гелію у нас немає. І знову ж таки, ми вже не раз говорили, якщо нема маси, а є об'єм та густина, їх досить перемножити. Тобто М дорівнює РО В. Є. Давайте підставляти. Замість Архімедової сили підставимо РО ЖВ, а замість сили тяжіння МЖ, де М розписали як суму кулі та РО В, де РО – це густина гелію. Ми вже бачимо, що можемо скоротити на Ж, і тепер лишилося зробити відповідні перетворення, щоб визначити густину гелію. В чисельнику у нас виходить РО повітря на В мінус маса кулі, а в знаменнику В. В принципі, в чисельник ми можемо винести за дужки В, і воно скоротиться. В результаті густина гелію обчислюється за формулою РО повітря мінус М кулі на В. Перевіримо одиниці. У нас виходять кілограми на метр кубічний, все правильно. Давайте підставимо значення. Якщо виконаємо арифметичні дії, наближено вийде 0,2 кг на метр кубічний. Така відповідь. Хоча зрозуміло, що при даній густині куля буде літати в товщі повітря. Тобто ця густина має бути хоч трішечки менша. Задача розв'язана. На цьому все. Готуємося до контрольного оцінювання. Повторюємо параграфи з 34 по 36. А також варто виконати завдання для самоперевірки до теми «Виштовхувальна сила плавання тіл», які містяться на сторінках 260-261. І це буде останній відеоурок в 7 класі від мене. Чекаю у 8. І обов'язково поставте вподобайку, якщо дійсно сподобались мої заняття. Дякую за увагу, гарного відпочинку та до зустрічі у 8 класі. Щасти!